А ну подними эту рожу. Я сниму его. Поднимай его, чтобы было видно эту тварь. Гниды, сука. Вас, сука, вешать на площади надо, чтобы все, сука, знали.
Це аматорські кадри, відзняті відразу після кривавої стрілянини у звичайному дворі Кам'янського, просто біля дитячого майданчика. Навкруги з півсотні таксистів. Обличчям в асфальт лежить затриманий ними стрілець. Поряд у кущах і знаряддя розправи пістолет Макарова. Пораненого ним закривавленого таксиста з простреленими ногами грузять у швидку. А у затриманого спільника стрільця люди знаходять посвідчення особистого охоронця народного депутата Дмитра Яроша.
Показывай, потому что сейчас будем его убивать. Давай показывай, показывай ксиву. Достаньте, чтобы мы сняли, что это охрана Яроша.
Да сюда смотри!
Від самосуду обуреного натовпу стрільців рятує лише поліція. А буквально за кілька хвилин до цього ось тут, біля дитмайданчика, розігралася справжня кривава бійня. Трьох чоловіків на підпитку з кафе до квартири у цьому будинку підвозив таксист. Як раптом їм не сподобалось, лише вдумайтесь, його російська мова. В хід пішли образи, дубинка та пістолет.
Наш один из водителей такси попросил по рации о помощи, о том, что бьют его машину и бьют его лично физически. Всю дорогу цеплялись к нему, что что ты разговариваешь на российской мове, там, слава Украине, ты сепаратюга, короче, и все такое. И, говорит, открывается резко водительская дверь, и меня бьют чем-то конкретно по башке. Я его оттолкнул, говорит, он же выпивший шатнулся. Я выскочил с машины, говорит, и начал бежать.
Сергій першим примчав на допомогу переляканому колезі. Вже за хвилину на місці були з півсотні таксистів. У цей час озвірілі патріоти саме трощили машину. Один встиг втекти. Коли почали брати найагресивнішого, той відкрив стрільбу на ураження.
Человек, у которого был пистолет, на него с этой стороны Вадик забежал и сзади начал же его бить. Он один раз успел стрельнуть в нашу сторону, и они когда вот здесь дрались, вот прямо здесь видно, что остались еще и лужи крови, все. Этот мужчина с пистолетом, когда уже потерял равновесие, что Вадик его бьет, и упал на попу, он начал стрелять. Было сразу три подряд выстрела, так, трак, ну, бах-бах-бах.
Величезна крововтрата, пробита артерія та дві прострелені ноги. Якби не колеги, які встигли накласти джгут до приїзду швидкої, п'ятдесятирічний таксист Вадим просто стік би кров'ю.
Не предупреждая ничего, он сразу стрелял и все. В алкогольном опьянении был. Он даже ничем не, не показывал. Он сразу в меня начал стрелять. Спасибо, ребята, таксисты перевязали жгутом Чтоб кровь не вылилась.
Це він кинувся затримувати хуліганів і ледь не загинув. Нині у реанімації. Медики рятували життя чоловіка усю ніч.
В тяжелом состоянии, с огнестрельными сквозными ранениями обеих нижних конечностей. Кровопотеря была большая, но справились с кровопотерей. Трудоспособность мы рассчитываем восстановиться через три-четыре месяца.
Масову бійку та стрілянину на мовному ґрунті поліція кваліфікувала як хуліганство. Арештували лише стрільця. Ним виявився тридцятидев'ятирічний охоронець Яроша Михайло Навроцький, не місцевий житель однієї із західних областей. У Кам'янському орендував квартиру разом з Романом Малісевичем. Його посвідчення і знайшли очевидці. Останнього, до речі, копи вже відпустили.
Відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті хуліганство. За вказаний злочин особі загрожує позбавлення волі на строк до семи років. У затриманого під час огляду вилучений воєнний квиток та паспорт. Будь-якого посвідчення щодо його приналежності до якогось охорони воєнної структури в нас немає. Ще один чоловік нами встановлений, він опитаний. Як пояснює водій таксі, активну участь у самому нападі він не брав, тому в нас немає підстав затримати його.
Нині таксист, з яким у п'яних хуліганів і виник конфлікт, на допитах. Показувати своє обличчя на камери просто боїться. З дружиною другого постраждалого вже зустрівся Дмитро Ярош та попросив вибачення. Нині жінка збирає гроші на лікування чоловіка у реанімації і хоче вірити, що закон один для всіх.
Те, що мені сказав Дмитро Ярош, що це люди, які були в АТО і вони контужені. Люди добрі, заберіть у контужених людей огнепальну зброю. Вони потребують реабілітації, а не бути особистою охороною Яроша і стріляти у людей.